Так, давайте роздивимося інші комірці. Значить, теж дорослий комірець. Це така вишенька, одинарний комірчик, так, фатиновий. Значить, дивіться, як оброблений край, ну ви можете паяльничком чи запальничкою акуратненько його обробити. Комірці вам приходять вже в такому пакуванні. Ми їх не скриваємо, не перевіряємо. Значить, зразу зауважуйте на цей край. Ну, комірчик гарний. Дивіться, яка вішенька акуратненька. Так, значить, він дорослий йде. Тут 58 в діаметрі. Ви можете регулювати такою довгою чорною мотузочкою, да, або потім її обрізати. Так, це є такий комірчик. Так, тепер подвійний французький горошек. <laughs> Шкарпетки, на жаль, я продала, але ще будуть. Так, він іде подвійний, дивіться, ось такий. Так, дивіться, край. Я би, звісно, обробила. Тобто, так, ось такий комірчик. Так, і, ага, і що ще я вам тут поклала? І поклала просто, є ж стрічка косого крою в горошек, але я поклала вам, щоб під них, це подвійна стрічка. Бачите, вона внутрі поле з чорним краєм, косого кроя. Ну, давайте подивимося, наскільки тут воно все. Ну, тобто, можете обіграти. Ну, тобто, під оба комірчика можете обіграти. І взяла вам, ну, троянда, як же ми, дівчатка, ось такий комірчик, він дорослий. Він іде з трояндами такого пастельного кольору, ось поклала вам мереживо, він іде білосніжний, він не подвійний, він одинарний, тобто іде імітація подвійного. Тобто, як бачите, тут фатінчик нашитий, тобто він так, якби йде, ну, тобто, от це пристрочена йде. Краюшки я би обробила акуратненько. І вишивка йде знизу, ось вона з таким чином іде, і по ній йде біла паєтка. Ну, такий, бачите, давайте я вам зараз покажу. Охайний комірчик з трояндочками на фатині дорослий, мережева вам поклала. Так, сподіваюсь, давайте так збоку ще вам покажу. Такий. Мушка буде. Ось поновлю мушку вам через пару тижнів, тому все буде. Так, дівчата, я сподіваюся, що такі комірці вам теж будуть до вподоби. Пишіть, якщо поновлювати кількості, пишіть, то привезу ще більше асортимент, якщо вам сподобалось. Все на сайті Лєнта Декор Фетр, розділ комірці.